Олеся з донькою отримали посмертну нагороду свого чоловіка і батька Антона Радзанівського, який загинув минулого року, захищаючи Харківщину. Для родини він назавжди залишиться героєм.
Вона більш важлива для неї. Я і так знала, що він герой, тому що він героєм для мене був всі наші 13 років спільного життя. І для Міланки він був найкращим татом, і ми втратили не просто тата, не просто чоловіка, а рідну душу.
Чернігівський прикордонник Дмитро Водень обороняв у 22-му році Маріуполь. Там і загинув як герой у бою. Повернути тіло воїна додому вдалося торік. Ворог забрав у родини не тільки Дмитра, а й житло у прикордонному Грем'ячі. Тож нагорода для сім'ї важлива.
Це залишає хоч якусь пам'ять про батька, тому що майже нічого не залишилося, тому що будинок, ми жили в Чернігівській області, ми ВПО вимушені були переїхати. І майже нічого не залишилося, тому тільки ось така згадка і все, що маємо. Ну, звісно, складно, тому що це горе велике в сім'ї, але намагаємося якось далі жити.
В обласній військовій адміністрації цього разу передали 67 державних нагород сім'ям загиблих захисників, офіцерів, сержантів, солдатів, ордени Богдана Хмельницького, ордени за мужність, орден Хрест Героя, а також медалі захиснику вітчизни та за військову службу.
Маємо зробити все для того, щоб ці життя, які віддають сьогодні наші захисники, наші захисниці, вони не були віддані марно, і щоб ми зробили все для того, щоб перемога і справедливий мир прийшли на нашу українську землю.
Не ми розв'язали цю війну, але нам відбиватися і вирішувати питання по захисту нашої батьківщини. Тому ми завжди пам'ятатимемо про наших воїнів і намагатимемось зробити все, щоб і діти, і правнуки завжди пам'ятали зло Російської Федерації і героїв, які поклали своє життя за нашу батьківщину.
В очах людей невимовний біль втрати. Багато родин на урочистості приходять з дітьми, для яких батьки залишаться лише на світлинах і у пам'яті.